Дорогоцінні, мир вам, знаєте, я є частиною церкви Місія Слова Боже, і наші пасторі Салтаненко, вони будують церкву на живих камінцях. І це те, про що розповідав Ісус Христос, тому що Ісус Петра поставив тим камнем, на якому будувалася церква. Ворота пекла, яку не переможуть. Матфія шістнадцять, вісімнадцять. І потім Петро в своєму другому посланні два п'ять пише, що саме із живих камінців має бути церква. Тобто ми є цими камнями в церкві Божій. А і ще Петро каже, що те, що писав Павло, це є істинна благодать Божа. А Павло пише, що храм Божий, храмом Божим є ми. Друге послання до Коринфян три шістнадцять. Тому хочу запросити вас в церкву із живих камінців. Амінь.